Для малечі, які ще не знають, що означають кольори світлофору, а також для дітей більш старшого віку, які вже знайомі з основними правилами дорожнього руху, але трішки забули їх під час літніх канікул, була розроблена спеціальна цікава програма, під час якої юні помічники інспекторів дорожнього руху в ігровій формі навчали дітей основним правилам руху та розповідали про необхідність їх дотримання.
Для того, щоб їм і цікавіше ще було, ми взяли службовий мотоцикл, наш патрульний мотоцикл, де є, вони попробують, що таке сирена, побачать, що таке сирена, попробують посигналити ним, сфотографуватися біля нього. Буде працівник Державтоінспекції, якщо будуть їх цікавити якісь запитання, то вони можуть поспілкуватися.
На території розважального центру була змодельована спеціальна площадка у зменшеному виді з нанесеною розміткою та дорожніми знаками, на якій кожна дитина мала можливість спробувати себе як у ролі пішохода, так і у ролі водія.
Було тут дуже, дуже цікаво, і я дізналась багато цікавого про дорожні знаки і про пішоходів, як треба рухатися. Да, мне очень понравилось. Если будут еще раз организовывать, то я обязательно приду.
Юні помічники інспекторів дорожнього руху провели також конкурси та вікторини щодо знань правил безпечного руху, які викликали зацікавлення у всіх відвідувачів свята. А незвична форма їх проведення сприяла кращому запам'ятовуванню дітлахами правил поведінки на дорозі.
Я думаю, що це дуже важливо для дітей і для нас також. Це, по-перше, допомагають батькам пізнати правила дорожнього руху, допомагати їм правильно поводитись на дорогах.
Звичайно, це дуже важливо, такі заходи треба проводити. Перший раз, звичайно, дитина побувала, але я думаю, що їй дуже подобається. Навіть талончики, які купила, все закинула і пішла на це мероприємство.
Конечно, почаще надо такі сделать. Прийшли, дитя привели, є де віддохнути, походити, щоб він побачив і сам більше цього узнає.
Нагадаємо, Міжнародний день світлофора щороку у світі відзначається п'ятого серпня, тому що саме цього дня у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на вулиці американського міста Клівленд з'явився перший попередник сучасних пристроїв, який мав червоний і зелений ліхтарі, а при перемиканні світла видавав звуковий сигнал. В Україні перший світлофор встановили у Харкові у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Зараз, за приблизними підрахунками, у нашій державі налічується майже чотири з половиною тисячі світлових об'єктів, за допомогою яких здійснюється регулювання дорожнього руху.